Усіх зі святом, друзі. Ми сьогодні працюємо, ми сьогодні відкриті, чекаємо саме на вас. У нас дійсно дуже багато автомобілів понаїжджало зараз на продажу. Є що обрати автомобіль своєї мрії. У нас є три майданчика у Львові. Це я в нас зараз показую вам на Торфяні 19 напроти Арсену, на Чорновола. Також є на княгині Олі 106 напроти нового ЦУМу. Також є на Зеленій 149. Близько 250 автомобілів в наявності. Є що обрати автомобіль своєї мрії. Наш авторинок працює кожного дня без вихідних. Є дуже хороші ціни, можна сказати, найнижчі ціни в Україні є на деякі автомобілі. Приходьте, обирайте. Якщо не маєте часу ходити, я вам підскажу одну ідею. Залітаєте ось тут на головній сторіночці в наш телеграм. В телеграмі ознайомлюєтеся з цінами, з каталогом наших автомобілів. Також ознайомлюєтеся там з лізингом, тому що всі наші автомобілі, от я вам покажу, їх дуже багато. Всі наші автомобілі ви можете ознайомитись в телеграмі з лізингом. Тобто кожен автомобіль, до прикладу, цей автомобіль можна придбати у лізинг. Вам не потрібно повної суми, вам достатньо 25% першого внеска і решта ми на 5 років розіб'ємо. Так що, друзі, забігайте, надаємо розтермінування, надаємо кредит, надаємо за готівку, надаємо за будь-які, як то кажуть, крипту, якщо хочете, типу, хоч по перерахунку, нема питань. Так що, друзі, забігайте, продамо вам гарний автомобіль. Ми сьогодні працюємо, чекаємо саме на вас. Забігайте, обирайте автомобіль своєї мрії. Тест-драйв безкоштовний, будь-яка перевірочка теж, як то кажуть, вітається. До зустрічі!